Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, що очікує пенсіонерів? Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович дала таке величезне інтерв'ю, посилання залишу на нього в описі під відео, там дуже багато тем і пенсіонерів зачепили також. Говорила про те, що дуже прикро, що українські пенсіонери отримують таку малу пенсію, що то відверто потрібно змінювати, і розповіла, як то буде змінюватись, як збільшиться пенсія минулих пенсіонерів, теперішніх і майбутніх також. Як вона зросте, якими принципами Міністерство соціальної політики буде піднімати її. Також було обговорено про виплату по інвалідності в розмірі 18 тисяч гривень. Не жартую, дійсно, такі цифри були названі. Но то ми залишимо на наступне відео, да, коли вже розповідать, нам дадуть відповідь, як то будуть впроваджувати. А зараз розберемось з пенсіями, тому що там більш-менш все зрозуміло. Тому, як зростуть ваші виплати, бо це не ріст, да, на якихось 5-10%, це буде зроблено при індексації, там, 12, 13 чи 17, наскільки там приймуть. То ми розбирали вже раніше, а це конкретний ріст пенсій, можна сказати, старання дотягнути то до європейського рівня, от які механізми закладаються в основу того, щоб ви, дорогі пенсіонери, жили дійсно краще, дійсно так, як ви за все своє життя заробили на таке життя краще, плачучи податки, внески. Тож, як то все буде досягати, що пообіцяла Міністерка соціальної політики, які пріоритети на 2025 рік, щоб ваше життя кардинально змінилось? Давайте розберемось. Зараз про все детально, але перед тим хочу запропонувати вам, якщо ви хочете знати усе про пенсії, про виплати і як воно нараховується, що буде в тій пенсійній реформі, тому що вона також вже на носі, так? То долучайтесь до каналу, ми це все розбираємось. Це єдиний YouTube канал, який так детально про це все розповідає в зрозумілій мові і з прикладами, з цифрами, з реальними показниками. Тому кнопочка підписатися під відео, долучайтесь, я розповідаю. Є три поняття пенсіонерів, розділили в Міністерстві соціальної політики, і для кожного з цих видів, да, чи підвидів, чи категорій, та як не назви, все рівно для цієї частини людей будуть кардинальні зміни і для кожної по-своєму. Тому що для минулих пенсіонерів це ті пенсіонери, які пішли на пенсію раніше. Ну, будемо казати, там до 2021 року чи 2022, да, бо буде все-таки 25 рік, 3 роки віднімаємо, поки рахують, що пенсія у вас нормальна, да, до 2022 року. Це перша категорія пенсіонерів. Друга категорія – це 2022-2025, я буду казати, це теперішні пенсіонери, да, то минулі, це теперішні, і майбутні пенсіонери, які будуть йти на пенсію в майбутньому, тому що там також дуже великий нюанс, який почне вже скоро працювати. Найбільша категорія моїх глядачів – це минулі і теперішні пенсіонери, тому з них і почнемо. А тим, хто думає, як жити краще в майбутньому, то в наступній частині цього ж відео. Тому дивимося до кінця і розбираємося зі всім детально. Минулі пенсіонери, що їм покращить життя? Це пенсійна реформа. Да? Я про нього вже дуже багато розповідав. Ось тут справа від мене дошка, на якій я все писав вам ці всі формули, ви все це бачили. Робимо висновок. Да? Це висновки, які зробила Міністерка соціальної політики, а ми їх порахували, що пенсії, призначені досить давно, зростуть в середньому на 40-60%. Більш-менш недавно, то на 20-50%. Збільшення доволі таки суттєве. Да? Рахували, що, наприклад, 2400 стане 3600, а 4800 стане 7800. Ну, тобто доволі таки відчутне. І це досить хорошо. Но воно не зачіпає 20% пенсіонерів, які пішли на пенсію в останні роки. 22, 23, 24, ну і відповідно вже 25-й перша частина до 1 липня. Чому не зачіпає? Тому що їхня пенсія і так вважається сучасною. І дуже прикро стає, що такі пенсіонери якби лишаються, ну не то що поза пенсійною реформою, а плюс-мінус по реформі їм нарахується те саме, що й вони отримували до того. Що пропонується для таких, який вид покращення? А такий вид покращення, як справедлива індексація. Індексація буде вже не індексуватись буде не пенсія, а бали. Но це буде запущено не з цього року, 2025, а з наступного. Тому що реформа вступить в силу пізніше, ніж буде проведена індексація. То ще індексацію проведуть по старій, можна сказати, системі, так як раніше. Але вона обіцяє бути доволі таки немаленькою. Рівень індексації в цьому році може сягнути навіть 17%. Пам'ятаємо, колись був один рік 19, да, то була безпрецедентна сума, і те збільшення дійсно сподобалось пенсіонерам. В цьому ж році йде мова зараз відповідно до різних обрахунків, які візьмуть рівень інфляції, від цього дуже багато залежить, то від 12 до 17% в оцю суму ми плюс-мінус попадаємо.
Тобто, минулі пенсіонери, значне збільшення пенсії за допомогою реформи, значне це дійсно не якихось там 100, 200, 300 гривень, да? Це 50-60%, це 1000, 1500, 2, 3 тисячі гривень. І навіть порівняно для тих людей, які отримували там 3, 4, 5. Тобто бачимо ривок. Теперішнім справедлива індексація, яка не дасть пенсіям цих людей перетворитися так само, як попередні, да, що вони просто з кожним роком ставали все менші, менші, менші. Ну, тобто вони збільшувались, але через інфляцію, через зростання цін на них можна було купити реально менше. І майбутні пенсіонери. Майбутнім пенсіонерам ми ж рахували по реформі, що, на жаль, виплата зменшиться. От зараз пенсіонер, ми рахували, да, отримує 12 тисяч гривень, по реформі йому дадуть 18, але якби він йшов на пенсію в 2025-му, то він би отримав 22 тисячі гривень. Тобто реформа не дотягне його до того рівня, який би він отримав навіть по старій системі. Тому це така, знаєте, свого роду трішки дискримінація. Це більше, ніж було раніше, але менше, ніж могло б бути взагалі. І от для майбутніх пенсіонерів впроваджується така система, як накопичувальна пенсія. Уже з 2026-го, в 2025-му міністерка сказала, що занесе все в Раду, всі ці законопроекти на погодження, на ухвалу. І з 2026-го всі майбутні пенсіонери ще почнуть собі додатковий вид пенсії, таке як накопичувальна. Ну, там є нюанс, що накопичувати потрібно не менше 5 років. Тобто, якщо в 26-му занесуть в Раду, то перші виплати почнуть виплачувати мінімум в 31-му році. Тобто це, можна сказати, далеко майбутнім пенсіонерам, не тим, які там 26-й, 27-й, 28-й роки, ні, аж 2031. І таким чином, от тим же людям пенсія має бути, грубо кажучи, європейська, тому що вони будуть отримати дві пенсії разом. Першу – це соціальну, оту, яку отримують всі зараз, да? Або, як називають її в Міністерстві соціальної політики, солідарну. Солідарна, тому що пенсіонерам платить молоде покоління. Тобто ми, платники податків, платимо податки, з цих податків гроші нараховуються пенсіонерам. І друга накопичувальна – це ту, яку ти відклав собі на життя, грубо кажучи, сам. Скільки хотів, стільки відкладав. І потім ті гроші з відсотками повертаються тобі назад.
Тож, три отаких основних реформи. Звучить воно досить просто, але я вас запевняю, що це будуть колосальні зміни, які, ну, такого раніше в пенсійному фонді не було. Нічого з цього в пенсійному фонді не було. Ні цієї нової індексації, де будуть індексуватись бали, також 2026 року, ні реформи, яка буде з 1 липня, яка навіть змінює формулу нарахування пенсії, це повний перерахунок з новими показниками, і ні накопичувальної пенсії. Ну, під накопичувальними пенсіями колись було МММ і книжки, закінчилось воно доволі таки плачевно, то дуже велике є побоювання, щоб і це все не звелося до того. Тому, щоб то так не сталося, ми активно спостерігаємо за всіма ризиками. Вам розповідаю, щоб ви готувалися до кожного з них і отримували максимальний результат з вже існуючих ваших показників. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.